Чи буде наступ на Суми в 2024 році? Перевернута четвірка жезлів вказує на перешкоду у досягненні стабільності та гармонії. Це може означати відсутність впевненості та підтримки або ж труднощі, які перешкоджають мирному і стабільному розвитку подій. Вісімка жезлів символізує швидкий рух, активність та зміни. Вона вказує на швидкий розвиток подій, активні бойові дії або несподівані новини. Це може бути сигналом про те, що ситуація розвивається дуже швидко і непередбачувано. П'ятірка пентаклів говорить про труднощі, втрати та почуття нестабільності. Вона символізує матеріальні та духовні втрати, а також випробовування і труднощі.
А також підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання в шапці профілю.
Отже, велика ймовірність наступу на Суми існує, і ситуація може розвиватися досить швидко та непередбачувано. На жаль, карти говорять про активні бойові дії, труднощі та втрати, що можуть очікувати місто та його жителів.